Вітання усім. Так, після призову драконів е, прийшов мені коментар з запитаннями, де брати предмети для переродження драконів і чим відрізняються ворота призиву драконів. Тож я вирішив записати невеличке відео з уточненнями, тому що словами я б, напевно, не пояснив, а так давайте розбиратися. Так, по-перше, чим відрізняються ворота призивів? Ну, дивіться, за сірі монетки у нас шанс спіймати п'ятизіркову, п'ятизіркового дракона один відсоток. чотирнадцять на четвірочку, вісімдесят п'ять відсотків йде на трійки. За золоті монети у нас вже цей шанс збільшується. Тут на легендарку йде два з половиною відсотки, а на четвірочку двадцять шість з половиною відсотків. Тобто за умови, якщо тут однакові дракони, я не перевіряв, звісно, можливо, тут п'ятизіркових драконів більше корисних, ну взагалі їх більше. Але навіть якщо за умови, якщо ми рахуємо, що ці дві перші калітки однакові, то просто за золоті монети у вас більше, більша ймовірність того, що ви впіймаєте п'ятизіркового дракона. Ну а третя, третя калітка — це суто івентова, ніби як в нас в основній грі, типу гобліни, ельфи, біовульфи. Тобто я так розумію, що згодом вони будуть змінюватись, будуть приходити одні дракони, уходити, на їхнє місце будуть приходити якісь нові, крутіші. Це просто як калітка тимчасова, ось, бо в один день чотирнадцять часов, чотирнадцять годин лишається до того, як вона просто зникне. Тобто це звичайний квест. Пройшли квест, отримали дві на, як і скрізь, отримали дві, можливість на два призиви, зайшли, призвали. Да-да, ні-ні. Тобто ось чим і відрізняється. І ось тут з таких каліток призивів бажано ловити драконів, тому що вони тут будуть завжди свіжіші і кращі. Тобто краще, ніж звичайні, звичайні дракони. Хоча і звичайні ж дракони, вони, напевно, тут також присутні. Просто їх зараз так багато, що я навіть не можу всіх запам'ятати. Ну ось цей, здається, це ж стандартний. Сестра ж. Це лікар. Добре, з цим розібралися. Потім, потім, де брати предмети для переродження? Ну, я, в принципі, проходжу карту. По-перше, предмети для переродження, скуда нам взагалі вони можуть прийти?
Е, Ця шапка сама, сама рідка штука, якій потрібно для переродження чотирьохзіркових драконів на сімдесятий рівень. І ось вона ще тут є, я сьогодні ж впіймав ось цього тероркло. І мені для переродження потрібна ось ця шапка. Тобто це, ну, для мене це самий, поки саме більш рідкісна штука, і її дуже багато кому потрібно. Де її можна знайти? Вона мені одного разу випала зі скриньок оцих лінивих, одного лишень разу. Потім в шляху, в нагородах вона нам раз в місяць вона нам одна дається, ось вона. І ще на неї є квест. Квести не пропускайте, якщо хочете трішки підкачати драконів, то квести потрібно моніторити, дивитися, коли вони з'являються. Ось тут на місці, де річка ресурсів у нас, приходить квест на предмети для переродження драконів. І там же ж оцей голов... ця шапка, вона там є. Я, в принципі, окрім квесту на предмети переродження і ось цей, де дають два призива, більш нічого не проходжу. Тому що часу воно займає багато, воно не потрібне. Ну, ось ці ресурси. Для кого вони взагалі потрібні? Це потрібно витратити час, отримати їжі заліза по одній монетці. Ну, немає в цьому ніякого сенсу. Але заходжу, періодично перевіряю, чекаю ось цей квест для предметів переродження. Таким чином я їх збираю. Потім, і ось там ще є також головні убори. Як би їх так швиденько знайти, щоб вам показати. Ну, як назло. Секундочку. Де ви є? Та що ж це таке? Ні, не хоче. А, ось вона. Ось ця шапка, тільки менша. У мене вже їх тридцять п'ять, і зараз, в принципі, мені немає. Взагалі вони мені не потрібні по великому рахунку. Тобто їх є багато, але спочатку в мене їх також і мені не вистачало, щоб хоча б переродити чотирьохзіркових драконів. Тобто я ось всі білети, ну це я так роблю, щоб просто не витрачати багато часу на драконів, я всі білети, які в мене є, де я їх збираю, я їх витрачаю ось тут. Проходжу я квест чотири один. Тут нормально так падає оцих шапок. І плюс, що ще корисно, сіре пір'я. Сіре, сіре пір'я дуже потрібне мені для того, щоб Щоб в мене постійно працювали виготовлення інструкторів. Тобто я, щоб нон-стоп не переривати, я намагаюся там раз у два дні зайти, використати білети, назбирати цього пір'я. Ось давайте зараз ми перевіримо. Далі перший рівень, подивимося, скільки пір'я нам дасться. Давайте вісім білетів скрутимо. Так, це все ми пропустили. З восьми білетів, ну, цього разу мені дало небагато. Ну, за, за спостереженнями, так як я собі бачив, одне проходження плюс-мінус одна пір'їна. Тобто два рази пройшли, одного, один раз вам можна використати, використати інструктора. В принципі, зараз непогано, на оце день народження нам дали на десять днів білетики, там по шість білетиків в день дається. Їх шістдесят. Це дуже непогана штука для мене, тому що я не хочу сильно гратися з, з драконами і витрачати на них час. І також я не хочу, звісно, втрачати ось свою цю виготовлення інструкторів. Нехай вони будуть, рано чи пізно героїв наловлю, ну і предмети з'являться. Потім просто це все відкрию і це все одним махом прокачаю. Звісно, непогано проходити за білетики зараз квести і все інше, але квест, ті самі он костюми, набагато простіше пройти його на, на авто, багато часу це не займає. А ось гратися з драконами тут, ну, взагалі немає бажання. чотири один я для себе вибрав, тому що, по-перше, це той рівень, на якому я можу проходити не гинучи. Тобто мені вистачає моїх героїв, щоб пройти і не помирати посеред, посеред цього. Скажіть, я вам скажу. Посеред бою, давайте будемо так казати. Тому так. І дійсно пір'я тут випадає немало. Але ще раз повторюся, потрібно завжди приходити сюди в цих драконів і стежити. Ну, мені, я ще раз скажу, я тут стежу лише за пір'ям. Тому це якісь незручності, я тут через те я і збираю ці всі білетики. Більш ніде я їх не витрачаю, все просто викидаю на драконів. Якось так. В принципі, я не знаю, тиждень-другий поскидаєте сюди білети, побачите, у вас, ну, у вас достатньо буде отих маленьких шапок, що для переродження. Просто ось ці, з ними дійсно біда.
Якщо ми враховуємо, що нам раз в місяць її дадуть, то це за два місяці ми можемо тільки зі шляху доблесті того отримати переродження якогось героя. В мене скільки для на переродження? Три герої на переродження, два чекають і рахуйте, ще ось мені потрібен тероркло. Я його в першу чергу буду перероджувати. Також ці уламки, ось це все падає з карти, воно падає, ну якщо ось ці падають так щедро, то ось ці аметісти, також це рідке явище, воно також, нам здається, дається в шляху доблесті одненький, ну і за квести переродження вони також там падають. Тому, якщо хочете перероджувати героїв, то квести на переродження, каламбурю, квести на переродження ігнорувати не потрібно. Їх на всі інші квести байдуже, ось лише ось цей, що нам приходить, де потрібно зібрати, забрати два призиви. Ну і квести для переродження. Все інше по великому рахунку байдуже. Ну, якось так з часом, з часом воно це все назбирається, і потім вам же ж буде простіше потім проходити цю всю карту. Ну, не знаю, ніби, ніби все спробував пояснити. Якщо будуть якісь питання або сказав щось не так, чи, не до... чи десь щось не сказав, будь ласка, пишіть в коментарях. Тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі!